Неділя на курорті, зараз обідня пора, і ще сьогодні велике свято, Стрітення Господнє, і ще в церкві Святого Миколая, ну і в інших церквах по Трускавці відбувається богослужіння. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося на вулиці Стебницькій біля приватного музею грошей. Тут ліворуч знаходиться. І йдемо по традиції у вихідні дні до бювету. Як бачите, сьогодні похмурий день, не знаю, можливо, завтра буде сонце, але сьогодні цілий день хмари і похолодання. Зараз близько нуля. Людей не дуже багато, можливо, хтось ще в церкві, хтось, можливо, десь на обід зайшов зігрітися. Ну, дуже холодно. По-перше, сиро і близько нуля. Бістро «Рідний край». В коментарях дуже часто ви запитуєте, де можна поснідати, пообідати, повечеряти. У Трускавці дуже багато таких закладів, а це один із них. І, ну, це не реклама, друзі. Ви в коментарях вже написали мені, що за готель Трускавець триста шістдесят п'ять, що я його там дуже часто згадую, що ніби я його рекламую, а про верхній, верхню частину курорту, там де санаторії, які зараз не працюють, або санаторій Кристал, що я там, ну, дуже сумно це все розповідаю. Ну, там, друзі, дійсно немає нічого дуже веселого. Бювет зачинили, санаторії позакривали, працює тільки санаторій Кристал, і слава Богу, що працює, бо взагалі там верхню частину Трускавця взагалі б навіть, напевно, і автобус не їздив. Ну, мається на увазі той, що по місту. А зараз він курсує, санаторій Кристал я бачив, а, буквально тиждень тому бачив, що там дуже багато людей. Якщо подивитися навіть а, відео з каналу один плюс один, як там знімали сніданок з один плюс один, там дуже було багато людей. Також пишуть мені в коментарях, що санаторій Карпати, санаторій Перлина зараз заповнені повністю, коли приходять люди на обід чи на сніданок, там дуже багато людей збирається. І це, друзі, приємно, що на курорті є люди. Звісно, на вулицях, бачите, вулиці порожні, але по санаторіях люди є, так що це приємно. Я кажу, це є погодній фактор, різка зміна погоди, тим більше там якісь були і магнітні бурі, і люди, можливо, себе не дуже добре почувають. Такі перепади погоди, бо то було плюс п'ятнадцять, тут різке похолодання. Тому, ну і ще й вітер, і сирість. А коли ввечері вже, коли відбуваються концерти на бюветі, ну анонси концертів на бюветі, повірте мені, людей, люди виходять, хочуть пройтись, розвіятись, щось побачити, особливо коли якийсь цікавий виступ на бюветі.
А на рахунок реклами про готель Трускавець триста шістдесят п'ять, це, друзі, не реклама. Реклама, повірте мені, реклама може бути зовсім іншою, ніж те, що я говорю. Більш інформативною, більш можна щось показати цікаве. А це не реклама, просто мені цей санаторій до вподоби. Особливо, ну, коли він починав свою діяльність, там були дуже великі акції, і також пам'ятаю, що були минулого року взимку дуже великі акції, знижки. І досить цікавий підхід там до відпочинку в цьому готелі. Тому мені він був завжди цікавий. І я навіть минулого року подумав про відпочинок Ворохта триста шістдесят п'ять. Ну, це, це та сама компанія. Вони також мають готелі у Ворохті. Можливо, цього року подивимося. А розумієте, колись я ще не проживав у Трускавці, відпочивав у Яремче, і я там їздив по всіх екскурсіях, які тільки були. Ну, довкола Яремче, повірте мені, багато цікавого є. Ось, а тут готель Трускавець триста шістдесят п'ять також пропонує різні варіанти екскурсій, тому з, з цієї точки зору мені цей готель просто цікавий. Тому я там розповідав, можливо, вам буде цікаво. І я знаю, що люди, які відпочивали там, також задоволені писали коментарі, і що їм це все подобалось. Звісно, що раніше ціни на відпочинок у цьому готелі були набагато нижчі, потім йшли роки і, ну, знаєте, кожен готель має якесь своє ім'я. І коли багато людей, вони вже починають піднімати ціни. Тому зараз там вже ціни не такі дешеві, як були раніше. Можливо, і дорожчі навіть від деяких готелів у Трускавці. Ну, а вибір за вами, друзі. Я не рекламую, дійсно. Але з одного коментаря знову піввідео проговорив про цей готель. А ми зараз на бульварі Торосевича, друзі. Продається, бачите, продається ресторан пі аш Клуб. Вже цілий рік продається. Також продається ресторан Дворик Лева. Ну, досить цікавий також ресторан. І тут було багато людей в пі аш Клуб, але щось, чомусь бізнес не пішов і ресторан продають. Ну, тут може бути і не тільки ресторан, може бути щось і інше. Повірте, зараз під час війни приїжджають люди е, з різних куточків України. Приїжджають і відкривають такі цікаві бізнеси, що раніше і не міг подумати, що у Трускавці, ну, це таке спрацює, розумієте? Тому тут може бути щось інше, не тільки ресторан. Може бути якийсь інший бізнес цікавий. Зараз, розумієте, сучасна молодь придумує дуже багато всякого різного.
Ще в коментарях написали, що у Трускавці дуже мало є варіантів відпочинку для дітей. Ну і для молоді, можна сказати, також немає багато варіантів. Не знаю, чомусь, бачите, Трускавець — курорт, в якому відпочивають люди вже більш поважного віку. Раніше, коли ще не було обмежень, ну, спочатку по ковіду, потім комендантська година, то у Трускавці працювало дуже багато нічних дискоклубів, такі як Абордаж, такі як Казанова. Дуже багато різних було. Все працювало дуже довго, дуже багато молоді на той час приїжджало на відпочинок у Трускавець, були різні спа-центри також. Ну, вони є зараз, але раніше попит був набагато більший. Зараз все по-іншому. Ну, а для дітей є Трускавкаленд зараз. Ну, вона за межами міста, по об'їзній дорозі там працює зараз тільки ковзанка. Тюбінг зараз не працює. Сніг розтопився. Ну, чекаємо нового свіжого снігу, тоді, можливо, і тюбінг також запрацює. Навіть Буковиця вже не працює, там також снігу вже немає. Це гірськолижний курорт у Бориславі. Бачите, хоча неділя, але людей по вулицях не дуже багато ходить. Не дуже багато. Коли сонце світило і в будні дні я ходив тут, було набагато більше людей. Тому погодній фактор дуже грає велику роль також на курорті. А ми зараз піднімаємось сходами до готелю «Весна». Тут праворуч, бачите, будується торговий центр «Парк». Також тут є афіші концертів, які будуть найближчим часом і були. Завтра, бачимо, буде Михайло Грицькан і Катерина Бужинська. Ось Наві буде чотирнадцятого на День Святого Валентина. Ось і праворуч на другому поверсі також є східні солодощі. Магазин зараз, бачу, працює. Запах солодощів відчувається аж на вулиці.
Ти посмотри,
Люди прямують до бювету. А на сьогодні вихідні дні, можуть і в Трускавці навіть бути різні екскурсії, приїхати з різних міст.
Ну, я думаю, що вже в цьому році, напевно, торговий центр парк все-таки відкриють. Роботи там, бачу, робляться. Так що чекаємо на відкриття. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Бачите, похмура погода і такий самий настрій. Розумієте, я люблю гарну сонячну погоду, щоб можна було пройтися з настроєм. А похмурий день і, бачите, людей небагато. Тут перехрестя таке невелике вулиць, вулиці Суховоля і Героїв УПА. Вверх дорога до верхнього бювету, до Т К Су, до санаторію Женева, також Янтар, Рубін. А тут Вілла Софія і Золотий вік. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!